Від Об'єднавчого собору всі ці рішення будуть розглянуті і остаточно стверджені Помісним собором. Помісний собор має, згідно статуту Православної церкви України, найвищу владу і юрисдикцію. Він скликається раз на 5 років. Цього року ми маємо якраз статутний час для його скликання і проведення, тому що це п'ятий рік від часу проведення попереднього собору. І Священний Синод напередодні ухвалив рішення, а Архієрейський собор затвердив, що Помісний собор Православної церкви України відбуватиметься 27 липня. Отже, рішення про календарну реформу Архієрейським собором вже ухвалене. Остаточне ствердження цього рішення, очевидно, належить Помісному собору, але ми також, очевидно, сподіваємося, що ніяких істотних змін не відбудеться і Помісний собор затвердить ці рішення. А сутність також є важлива, вона полягає в тому, що прийняття нового календарного стилю чи збереження традиційного старого календарного стилю залишається правом релігійних громад і монастирів. Тобто, в цілому ми як церква починаємо цей перехід. Але якщо релігійні громади Православної церкви України чи монастирі за рішенням 2/3 своїх членів вважають за необхідне з тих чи інших причин, з пастирської необхідності, з інших мотивів продовжувати дотримуватися традиційного календаря, Архієрейський собор Православної церкви України закріпляє за ними це право, і таким чином ми вважаємо, що це рішення буде здійснене в найбільш природній і простий спосіб і не буде викликати заперечень. Якраз це було однією з умов такої широкої підтримки Архієрейським собором, тому що коли в одних єпархіях і серед архієреїв є повна підтримка, в деяких єпархіях серед духовенства і вірних були висловлені застереження. Головне було в тому, щоб нікого не примушували приймати новий календар. Це застереження враховане і ніхто не є примушеним приймати новий календар. Такі зразки є в житті православних церков, наприклад, в Греції. В цілому Православна церква Греції дотримується нового календаря, також і Вселенський патріархат дотримується нового календаря, але монастирі Святої Гори Афон, які знаходяться на території Греції і в юрисдикції Вселенського патріархату, вони дотримуються старого календаря. Ось, і тому ми вважаємо, що це буде найбільш оптимальним рішенням. Дякую.
Владико, розтлумачте ще трошечки для людей, які, власне, цим новим календарем почнуть користуватися. По-перше, відколи він буде діяти, і по-друге, що ми будемо робити зі святами, які перетинаються зі світськими. Скажімо, Покрова, та, яка є також днем українського війська.
Ми запроваджуємо Вживання нового календаря з 1 вересня цього року. Чому з 1 вересня? Тому що за літургійною традицією православної церкви і давньою традицією саме 1 вересня є початком нового церковного року. І, відповідно, коло церковних свят розпочинається від 1 вересня. А що стосується Пасхалії, Пасхалія для всіх православних церков є незмінною. І всі користуються Олександрійською Пасхалією, і тому вирахування Великодня буде відбуватися так само, як воно відбувалося і дотепер. Що стосується світських свят, які пов'язані із церковним календарем. Ми знаємо, що було ухвалене рішення про те, що святкування Різдва Христового є державним святом і 25 грудня, і 7 січня, і тут якихось рішень інших, очевидно, немає потреби впроваджувати. В першу чергу також немає потреби щось змінювати в рухомих святах, які є державними, це Великдень і свято Троїці, бо вони так само будуть обчислятися за тим самим календарем, що й дотепер. Напевно, в першу чергу стосується це питання двох свят. Це свято захисників і захисниць України, яке було приурочене до Покрова Пресвятої Богородиці, і свято День української державності, яке було приурочене до Дня пам'яті святого князя Володимира. І Архієрейський собор просив митрополита Епіфанія звернутися з листом до держави, проінформувавши про те, що ми приймаємо такі рішення, і просити державу про те, щоби і державні свята, які пов'язані з церковними святами, були перенесені на дати за новим календарем. Але остаточне рішення про це також ухвалить Помісний собор, тому що він є найвищою владою, і ми не можемо, скажімо так, випереджати в повноцінно офіційні прохання до того, як Помісний собор це рішення ствердив, але державу інформувати вже про те, що такі рішення є, і ми маємо такі бажання і просимо, якщо буде добра воля держави, готуватися до цього, це буде зроблено.
Уточніть ще, будь ласка, стосовно тих парафій, які поки що вирішать залишатися за старим календарем, чи будуть вони повинні потім все одно перейти на новий юліанський календар?
А ніяких зобов'язань чи термінів чи рамок часових для ухвалення громадою рішення про те, що вона з Календаря старого перейде на новий, не визначено. Якщо релігійна громада, ми в цілому, як церква, переходимо на новий календар. Якщо релігійна громада, відповідно до тої процедури, яка прописана в соборному рішенні, а саме за рішенням понад 2/3 свого складу громади чи братії монастиря, вирішила, що вона хоче дотриматися старого календаря, за нею це право залишається. І вона буде його дотримуватися до тих пір, доки вважатиме це за доцільне, за потрібне. Якщо вона вирішить долучитися до ширшого загалу Православної церкви України в календарному питанні, вона має також це право зробити в будь-який час. Чи є ще якісь питання?
Дякую.
Тоді дякуємо вам за висвітлення і нехай Бог береже, допомагає нам у цій добрій справі.
Дякуємо. Так, ми ще, Олексію, ще коротенький підсумок зараз на YouTube зробимо. Давай я ще розкажу. Отже, ми зараз в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі. Я зараз коротенько підсумую все, що ми щойно почули від владики. Отже, щойно відбувся Архієрейський собор Православної церкви України. Там засідали 53 священнослужителі ПЦУ, і вони вирішували таке дискусійне питання стосовно календарної реформи, а саме переходу на новоюліанський календар. І щойно ми почули, що на Архієрейському соборі ухвалили рішення про те, що ПЦУ буде переходити на цей календар. Відповідно, свята християнські зсуваються на 13 днів уперед. До прикладу, Миколая не 19 грудня, як попередній старий стиль, а 6 грудня. Ну а Різдво не 7 січня, а 25 грудня. Утім, це не стосується деяких свят, які, до прикладу, як Великдень. І от щойно ми також почули, що остаточне рішення має бути затверджене на помісному соборі, який відбудеться 27 липня уже цього року. Утім, вже 90%, тобто вже, по суті, прийняте це рішення, що із 1 вересня Православна церква України буде переходити на новоюліанський календар, і саме з 1 вересня вже ця зміна буде чинною. Утім, є таке зазначення стосовно тих парафій, які все ж таки вирішать поки що лишитися на старому календарі, то для них ніякого примусу не буде, і це таке більше добровільне рішення більшості парафій Православної церкви України. Отож, ніяких часових меж, ніяких умов стосовно тих парафій не буде, утім, завжди рішення будуть ухвалювати за більшістю. Отже, щойно відбулося таке історичне рішення. Знаємо, що у лютому цього року греко-католицька церква вирішила також повністю перейти на новий юліанський календар. У попередньому році також Представники Православної церкви України запропонували парафіям, якщо вони за бажанням можуть служити богослужіння вже за новоюліанським календарем. І вже сотня парафій приблизно приєдналася до цієї ініціативи. І за опитуваннями українців, то чимало саме вірян, вони відзначали такі великі християнські свята вже разом з іншими православними церквами саме Європи, аби, кажуть, таким чином відхреститися від Москви. І от щойно офіційно на архієрейському соборі ПЦУ вирішила повністю впроваджувати календарну реформу, а саме переходити на новоюліанський календар. І зазначу, що остаточне рішення 27 липня має бути ухвалене на помісному соборі. Ну а сама реформа стартує із 1 вересня цього року.